Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у випуску трирівнева підготовка добровольців за контрактом 18-24, нові безпілотні авіаційні комплекси «WINFLY» українського виробництва та історія Такмеда, який змінив металеві серця на живі. У рамках реалізації експериментального проєкту «Контракт 18-24» підготовка громадян, залучених на військову службу, відбувається за трирівневою програмою, тривалість якої складає до 3 місяців. Відповідно до встановлених стандартів, підготовка військовослужбовців відбувається за чітким порядком та передбачає три послідовні рівні. Перший рівень – базова загальновійськова підготовка, яка є обов'язковою для осіб без попереднього військового досвіду, триває 1,5 місяці. Другий рівень – фахова підготовка за визначеною військово-обліковою спеціальністю. Третій рівень – курс адаптації, триває 14 діб та проводиться безпосередньо у військовій частині після проходження фахової підготовки. Критично важливо, участь військовослужбовців у бойових діях без проходження визначених видів підготовки категорично забороняється. В Україні запрацювала офіційна пошта для звернень щодо захисту прав військовослужбовців. Військові та члени їхніх родин відтепер можуть направляти звернення на офіційну електронну адресу уповноваженої президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Щоб скерувати звернення на розгляд уповноваженої президента, необхідно скласти письмову, друковану або від руки, заяву на ім'я уповноваженої з детальним описом суті звернення. Додати вичерпний перелік документів, які підтверджують звернення. Надіслати заяву та супровідні документи на офіційну електронну скриньку, яку ви бачите на екрані, а також залишити імейл та номер мобільного телефону для зворотного зв'язку. Міністерство оборони планує провести випробування програмно-апаратного комплексу з робочою назвою «Трек сапера». Ця розробка візуалізує шлях фахівця з розмінування, що дає змогу підвищити рівень його безпеки. З цією програмою представники Міноборони ознайомилися під час візиту на українське підприємство, яке спеціалізується на виробництві сучасних металошукачів «Трембіта» та займається розробкою нових технологій для підвищення ефективності робіт із розмінування та посилення безпеки цивільного населення. Також було продемонстровано мобільний додаток для оперативного інформування населення про небезпечні території, який сприятиме зниженню ризиків для цивільних.
Оборонне відомство кодифікувало та допустило до експлуатації у Збройних силах України безпілотні авіаційні комплекси «WINFLY» українського виробництва. Проєктуючи ці комплекси, українські інженери врахували рекомендації та досвід фронтових операторів безпілотників. Зокрема, застосовано певні інженерні рішення щодо підвищення безпеки екіпажів під час бойової роботи та стійкості дронів до ворожих засобів радіоелектронної протидії. Бойовий шлях цього підрозділу сповнений відваги. Про завдання, які виконували, з гордістю розповідають хлопці. Зараз танкісти 40-ї окремої бригади берегової оборони тримають рубежі оборони і методично знищують ворога на Херсонському напрямку.
Сама задача командира – це управляти екіпажем і довести танк до твого місця завдання. А все остальне виконує навідник і механік. Вся надія на наводчика і на механіка. Якщо навідник не туди вистрелить, то задача може бути не виконана і механік, щоб він міг вчасно зареагувати на команду відхід. А якщо ти будеш доїжджати халтурно, повільно, то давним-давно тебе може спалити якийсь дрон, а це все має бути швидко, механік має залетіти туди на скоростях, відпрацювати і назад так же само вернутися, щоб все було без втрат. У нас була задача заїхати в Торецьк і рознести дві будівлі, там, де скупчились особовий склад противника. Показали нам фото-відеозйомки дороги, щоб ми могли орієнтуватися, як нам цей. Після постановки задач зайняли з екіпажем місце, перевірка зв'язку, команда на виїзд, виїхали в сам місто Торецьк, відпрацювали певну кількість снарядів, яку мали, і назад вернулися.
Що означає повністю змінити життя, змінити плани на майбутнє? Нашим захисникам та захисницям немає часу про це думати, але всі вони знають, що саме зараз знаходяться на своєму місці. Так вважає і військовий на позивний «Такмед», який щодня під обстрілами рятує життя наших воїнів.
Привіт, я Такмед. Я родом з Дніпра. Навчався в Національній металургійній академії на металурга. До війни працював автомеханіком. Після базової підготовки була фахова підготовка, і так вийшло, що я потрапив до медиків, навчався на бойового медика.
Забігають хлопці, кричать: "Біда, біда", я вибухи чув. Вибігаю до них, дивлюсь, уже мої побратими тягнуть одного. Каже: "Забирай цього, я побіг за слідущим". Затягнули ми їх на позицію. Двоє поранених, один до колін повністю розірвані ноги. Тобто я бачив всі кістки, які є в тілі людини. Наклав йому два турнікета. Пацани потягли цього хлопця до бліндажа. Почав займатися другим, оглядати, наскільки в нього критичні поранення. Вирішив також затягнути їх в бліндаж. Викликав, доповів по рації про це, зателефонував на КСП, доповів, що саме, які саме вони поранення, і сказав, що необхідна термінова евакуація прямо з позиції. Це було десь година друга, мабуть, дня. Тобто позаїжджали по білому дню на машині, хлопці теж не забоялись туди заїжджати, бо, соответственно, ворог, ціль хороша для них, і вони почали нас обстрілювати 82-кою, 120-кою. Після того, як приїхала машина, на хлопців почали скидати скиди з дронів. І поки я надавав допомогу одним, до мене забігав ще один, каже: "Я поранений", через 10 хвилин ще один. І почалось до того, що той кричить: "Допоможи мені", той кричить: "Допоможи мені". І стікає кров'ю. То я вже почав кричати на своїх хлопців, що давайте мені, хлопці, допомагайте, бо я сам то не витягну просто. Але, в принципі, впорались. Самий хлопець, у якого більше всього були поранення, то він витримав, навіть особо нічого не просив. Тобто я йому накинув турнікети, поняв, що по два штуки на одну ногу, на другу того недостатньо. Прийшлось накладувати ще по другому турнікету, але все одно він кровив, бо дуже сильно були поранені. Але витягнули хлопців, в цілому п'ятеро. Водії ті, які приїхали, один водій по ітогу уїхав, вивіз пацанів з пораненням, а ще двоє остались у мене і вже евакуйовувалися іншим часом. Але то ж красавці самі пішли. Подякували потім, що остались живі. Один із них вже на позиціях, один, на жаль, не зможе продовжити службу. Ще один досі в відпустці, але скоро до нас приєднається.
Бойові будні – вираз, який, на жаль, став вже звичним для нашого медіапростору. Кожного дня наші військові знаходяться на війні, а розповідають про її реалії як про звичайний робочий день. Вийшли на позицію, відпрацювали, повернулись. Сьогодні, дякувати Богу, нікого не втратили. Танкісти однієї з бригад, які вже третій рік стримують окупантів, розповіли про свої бойові будні.
Повернулись з бойового чергування, все добре, приїхали.
Виїжджаємо ми кожного ранку, десь о четвертій, ще темно, і вертаємося, коли вже темно. Коли є цілі, є завдання, то тоді виїжджаємо на вогневий рубіж, вогневу позицію і працюємо. Отримали команду, приходиться їхати, працювати.
На откаті там розбулися, гуска слетіла. Обували, гуску соєдиняли, ставили, натягували і далі їхали. І це робили дуже швидко. Другий екіпаж виїжджали на позицію і зустріли їх 8 FPV-шек. Ну, вони з трудом вибралися. Вони виїжджали напряму, їх там уже чекали.
Працюють наші оборонці на танку Т-64, який розробляли в Харкові. Техніка справляється, говорять військові, хоч і не проти попрацювати на новітніх західних зразках.
Ну, 64-ка в плані стрільби, вона, ну, надійна, стріляє швидше, ніж 72-ка. Ні. Це, мабуть, на Леопарді спробувати. А Абрамс теж непогано.
Хлопці роботу виконують на відмінно і можуть довго про неї розповідати. А про те, що найбільше запам'яталось, говорять неохоче.
Дітей побило. 10 років дітям. Ну, касета упала, ми вийшли, дивимося, що в дворі, і тут заходить мала, вся в крові, каже, там Саша, Саша, у нього з голови кров тече, я біжу туди, там малий вже все 200. Приїхали дітки до дідушки гусей покормити. Таке от запам'ятається, ці лиця дитячі, пацанов, які уходять. Місяць тому загинуло два пацана. Мій командир і ще один, і дуже хороший товариш наш. На двох знайшли одну руку. Оце така от наша робота танкістів.
Що ж у хлопців після побаченого з мотивацією? Відповідь завжди одна.
Мотивація остаться в живых. Вот вся мотивація. Есть заради кого оставаться. Сім'я, діти, саме головне діти, рідні, мати.
Пішов я добровольцем в 22-му. Прийшов солдатом. Я встиг побувати і в саперах трошки. Потім перейшов в танкісти, попросився, став на посаду командира взводу і отримав первинне офіцерське звання молодший лейтенант. Ну, дружина нормально сприйняла. <clears throat> Переживає, хвилюється, ну, как би, що поробиш. Пішов їх захищати. Подобається, не подобається, що війна, так. А так, швидше б закінчилась.
Хто, як не ми, слова справжнього захисника, справжньої захисниці свого народу. 14 березня, починаючи з 17-го року, в Україні вважається Днем українського добровольця. У 2014 році вони зупинили окупанта, у 22-му продовжують його стримувати. Багато з них віддали найцінніше – своє життя. Ми завжди будемо пам'ятати внесок, який вони зробили та продовжують робити для нашої держави та її незалежного майбутнього.
Я водив фуру.
Працював зварювальником.
Разноробочим, за границею.
Займався спецтехнікою, автомобільною тематикою.
Навчався в Національній металургійній академії на металурга.
Відразу на другий день з'явилися в військовий комісаріат і добровольцями пішли, поповнили ряди Збройних сил.
Зараз я бойовий медик роти.
У мене посада кулеметник.
Являюсь другим пілотом-коригувальником.
Я тут воюю за свій дім, за свою сім'ю.
Та ж ми не будемо захищати, хто їх буде захищати?
Перемога за нами. Так.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!